Вітаю, шановні мої глядачі. Дуже боляче починати цей розклад, тому що він буде стосуватися тих варварських, варварських атак на дитячу лікарню Охматдит, також на мирне місто, да, Київ і Кривий Ріг. Співчуття, співчуття родинам, які постраждали. Чого він так біситься? Чого він так мечеться? Чого ця тварина біснується? Да? Біснується. Давайте подивимось на ситуацію. Чого Путін посилює терор? Він розуміє, що треба зломити. Якщо політичне керівництво можна підкупити, то <clears throat> підкупити цілий народ не можна, я вже говорила. Тому йому треба залякати і зломити українських людей. Да? А, а залякати і зломити як? А та через дітей. Да? Чим більше буде ударів по, по, саме конкретно по школах, лікарнях дитячих, ось через це він спробує і зломити нашу націю. Ну, давайте подивимося на цю ситуацію. Чого добивається та тварина кремлівська? Повної зупинки. Добивається зупинки активних бойових дій. Все зрозуміло. Він добивається зупинки активних бойових дій. Йому треба це. Значить, він, бо в нього він створює кризову ситуацію, він створює крах. Так? Або крах йому буде. Якщо він, якщо він не зупиниться, то буде йому крах. Ну, звичайно, що такими варварськими обстрілами він, він теж е, намагається створити крах і кризову ситуацію в Україні. Оборотні. Тому що є оборотні, я вам скажу так. Тому що є підкилимні якісь домовленості. Він хоче припинки бойових дій. Зупинки. Він хоче вийти на дипломатичний рівень. Бачите, ну карти знову говорять. Це посил, це посил. І створивши кризову ситуацію, зупинивши бойові дії, він хоче е, забрати своє. І він про це говорить. Віддайте мені те, що я хочу. Погоджуйтесь, да? Зупиняємось, ви погоджуєтесь, я забираю. Да? Ми зупиняємося. Ми зупиняємося, так? Віддайте мені те, що я вже окупував. Віддайте мені те, що я окупував, те, що я забрав, те, що моє. Все, ви його мені віддаєте. Ось так, ось так, отакими ось обстрілами він, він диктує свої умови.
І тоді він же обіцяє, тоді буде перемога. Дивіться, дипломатія, дипломатія. Ще раз дипломатія, да? Дипломатично, погоджуйтесь, дипломатично, не військовим шляхом мені звіздюліну впороти, да? Щоб мене зупинити, а дипломатично. Я хочу дипломатичної зупинки. І буду вважати, що це я переміг, що це перемога, все. Він хоче забрати і захистити те, відстояти те, що він забрав. Ну, звичайно, це, це терор. Це терор, направлений на те, щоб, щоб зупинити Україну в її бойових діях. Ось це посил. Оці обстріли – це посил. Це посил. Ось так. Ведеться певна гра. Дивіться, скільки, скільки тут е, хотілок. Все це хотілки, все це бажання, бажання реалізувати е, зупинку бойових дій. Реалізувати гру, яку він веде. Ви знаєте, він, він же вклався вже в це. Він же багато коштів вже в цю реалізацію вклав. А зупинки немає. Гроші вкладені, а зупинки немає. Тому воно й біситься, що кошти взяті, а зупинки немає. Тому треба йти. Він розуміє, що якщо не буде зупинки активних бойових дій, то він піде. То він піде. Треба змінити у цій грі, да, у, у ту, яку він почав під назвою С В О, так, і принуждення к миру. Ось саме треба поміняти стратегію і тактику в цій грі. Він хоче поміняти стратегію і тактику від активних бойових дій до, до перемовин. І він хоче цієї реалізації. Все. Я вам сказав, сідайте за стіл перемовин, сідаєте за стіл перемовин. Це його ультиматум. Але це, ця реалізація цієї гри, от саме в такому вигляді, яку він хоче, він розуміє, що вона неможлива, тому що дуже багато протиріч. Але йому байдуже, давай йому цю реалізацію, все. Ось це, це ведеться певний проєкт, певна гра, мало коштів, багато труднощів у нього. Великі труднощі вже склалися. Він розуміє, що це може бути кінець. Він наносить багато дуже болючі удари, да? Бо розуміє сам, що через ці проблеми він може, ну, він може вийти з цієї гри. Дивіться. Домовленості, реалізація домовленостей, так? Але тут у них, в цих домовленостях, у них пішли, ну, в тих пунктах плану, як я вже говорила, у них пішли разногласия. Разногласия пішли.
Дуже сильно він, він дуже сильно тисне на цих оборотнів, які, е, які йому підігру, підігрували у війні, да, оборотні, які під, під, його підтримували. Так? І він дуже сильно, це його, його вибір, ось, ну, ну, колаборанти, да, скажімо так, ті, які з ним співпрацюють. співпрацюють. Ось, і що він хотів сказати? Ви мені обіцяли, да? Ви мені обіцяли, а реалізації немає. Тому я ось буду так, так робити. Він досить сильно продавлює оцей проєкт. Си, ну, силою, звичайно, да? Силою. Створюючи, створюючи кризову ситуацію, б'ючи так, щоб було досить боляче, да? І дивіться, щоб було багато жертв. Але, знову таки, дивіться, він може навіть посил самим, самим оборотням, які, які є в Україні, да? Може, це, це їм посил, їм посил, да? Щоб вони починали діяти. Бо якщо вони затягнуть ситуацію, то йому прийдеться йти через великі труднощі, прийдеться йти самому стати жертвою. І теж може посил бути який, що якщо не виконаєте домовленості, оці ось, да, оці домовленості, то ви теж можете стати, так точно може стати, можете стати жертвами. Це посил. Це меседж, з цими ударами він посилає меседж. Меседж і Україні, і всьому світові, але і з тим же, з тим, з цим же посилом, да, ось, він звертається і до оборотнів, які не довиконали свою роботу в Україні. Хоче заставити відмовитися, трансформувати щось. Так, зараз ми все розкладемо. Події змінюються, він розуміє, дві, дві вийшли зразу, да? Зразу дві вийшли карти. Дивіться, він, він, він розуміє, що треба буде відмовлятися від чогось, да? Або заставити відмовитись нас. Нас заставити відмовитися, так? Е, можливо, йому доведеться відмовлятися. Відбулася, він, розумієте, він розуміє, що відбулася якась трансформація з домовленостями. Повинні були зробити так, як домовлялися, але ці домовленості трансформувалися. От, от щось, щось оці оборотні недовиконують, щось з ними сталося, з тими оборотнями, що вони щось недовиконують, щось недовиконують, що вони щось затягують, так? Е, затягують реалізацію. Оборотні затягують реалізацію, затягують трансформацію.
Тому, тому, щоб вони швидше, оці оборотні, йшли до поразки, щоб вони йшли швидше до поразки, він робить багато жертв серед людей. От, все, здавайтеся, бо будуть жертви, здавайтесь, це поразка. Або ви здаєтесь, або я буду далі, далі вбивати, да? Вбивати, аж допоки ви не відмовитесь від активних бойових дій. Аж поки не відмовитесь від активних бойових дій. Отже, терор буде посилюватися, я вам ще скажу, якщо світ не відреагує на ось ці події досить, досить ефективно, я вам скажу, що терор продовжиться. Він буде і надалі, і він буде надалі посилюватися, тому треба бути досить обережними бути. І на основі колоди в нас все-таки чекає успіх, да, в Україні. В Україні досить важкі часи. У нас трагедія, у нас це карта трагедій, карта різних негарних таких, негарних подій. Ми потребуємо допомоги. Ну, подивимося, що далі буде, як будуть події розвиватися. На все добре, до побачення.